Вікторія Гацура у залі засідань Чернігівського районного суду свідчить про події березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді жінка, ще троє її дітей, чоловік та батьки перебували у підвалі школи у Ягідному. Загалом росіяни там одночасно примусово утримували триста шістдесят вісім людей протягом двадцяти семи днів.
Саме більше я ніколи не прощу їм, коли бурят, не знаю, чи бурят, чи тувінець, чуть не сів моїй дитині на голову. В нетверезому він був состоянні.
Вікторія розповідає про одну із ночей, яку провела у полоні. Тоді військовослужбовець Р Ф почав чіплятися до жінки, погрожуючи гранатою.
Він розпускав свої руки до мене. Ну, як вам сказати, що лі... хотів просто-напросто
Обняти вас, чи я не знаю, ви
ні, не обняти. Там не називається воно обняти. Воно, він просто почав розпускати руки, трогати мої груди.
Тієї ночі люди, які перебували в підвалі разом із Вікторією, вмовили російського військового не чіпати жінку, засвідчила вона у суді.
Дякую, запитань немає.
Все, можете сісти, можете покинути залу, як бажаєте.
третього серпня в районному суді під головуванням судді Світлани Майбороди розпочали заочне слухання у справі про підвал в школі в Ягідному та примусове утримання там людей в якості живого щита. Підозру оголосили п'ятнадцятьом російським військовослужбовцям. Справа налічує двадцять шість томів, повідомив прокурор Сергій Крупко. Підозрюваних звинувачують в порушенні законів та звичаїв війни.
Відкривається погреб і два автомати отак. Хто здесь? Племінниця встала так і каже, чотири жінки і троє дітей. Мужчини є? Ми кажемо, немає. Він, я брошу гранату. Вона вийшла перша. Тоді ми почали, а їх дуже-дуже багато. І коли ми вийшли з погреба, був такий коридор. Ну, через метр, і всі з автоматами. І отак на вулицю, і до всіх. Я не знаю, скільки їх як тараканів було. Ми думали, що нас ведуть в ліс розстрілювати.
Людмилу Ващук з донькою та онуками вели до підвалу школи під дулами автоматів, говорить жінка. Будинок родини зайняли російські військові. Господарі ж двадцять сім днів прожили у підвалі школи. Ділили один стілець на двох.
В нас на сорок чоловік стояло біля дверей десятилітрове відро. Ми не пили води, батьки там, дорослі люди. Ми не пили води, їсти там, я стара, нам давали в цих стаканчиках, стаканчик дочці з меншим і стаканчик мені з внуком. Як я могла їсти, коли я знала, що в мене внуку одинадцять років, і він не наїдається.
Люди вмирали від задухи, трупи не могли винести одразу із приміщення, згадує Юрій Прядко. За весь час у підвалі так померло одинадцять осіб. Дехто не витримував і втрачав зв'язок з реальністю, говорить Юрій. Так трапилось і з його свекром.
Я йому руки держу. Він мене так за руки держав, мене, що в мене руки синіли. Ну, людина так з глузду їхала. Ми вже не знали, що робити, чи зв'язуть людей вже. Ну, таке було, що вже мусили, думали, що зв'язуть, бо таке робилося, по людях бігали, дітки кричать.
Свідчити про злочин росіян до залу засідань прийшла Олена Меняйло із своїм молодшим сином. На час полону хлопчику було чотири місяці.
Завжди постійно весь місяць, абсолютно повністю завжди була на руках. Або у мене, або в чоловіка.
Всього у цій справі можуть заслухати до ста потерпілих. Все залежить від можливості свідчити, говорить прокурор Сергій Крупко. А дехто виїхав за кордон або просто не хоче розповідати про це. Сторону обвинувачення представляють адвокати Микола Кошуба та Василь Ставицький.
Чого я так прискіпливо, можливо, ви думаєте, що я там спеціально притягують п'ятнадцять тувінців, ну чотирнадцять тувінців і одного росіянина. От їх притягують всього-навсього, всіх інших не притягують до кримінальної відповідальності. От чому ми ставимо питання, що саме оці п'ятнадцять людей зробило
На наступному засіданні суду продовжать заслуховувати свідчення потерпілих. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне Чернігів.